Якщо ви хочете купити автомобіль, пригнаний з Кореї вже тут в Україні, але сумніваєтесь, чи в нього оригінальний пробіг, то є один корейський сайт, куди ви можете зайти, ввести ВІН-код обраного автомобіля і перевірити, коли цей автомобіль е, виїхав з Кореї, з яким пробігом. Там буде е, вся інформація. На цьому сайті відображається дев'яносто дев'ять відсотків автомобілів, е, пригнаних з Кореї. Якщо автомобіль купувався на офіційному аукціоні або на внутрішньому ринку, там у них є такий сайт Encar називається, то інформація повинна бути. Е, В одному відсотку або може менше інформація не буде відображатися, тому що автомобіль може бути списаний в Кореї як тотальний або втоплений, тоді інформації не буде. Також, якщо у вас не відобразиться інформація, це може бути з причини того, що, можливо, вам надали невірний ВІН-код, тому що часто люди для того, щоб приховати пробіг, вказують на авторія, ну, якийсь трошки змінений ВІН-код. Заходимо в пошуковик, пишемо Car триста шістдесят п'ять, нажимаємо пошук, вибираємо перший Used Export Vehicle Information. Загружається. Сюди вписуємо ВІН-код вашого автомобіля, який ви хочете перевірити. І тут вся інформація. Коли був даний дозвіл на експорт в Кореї, номер кузова, рік, дата першої реєстрації і пробіг, з яким автомобіль покинув територію Південної Кореї. Далі вид палива, колір і все таке. Так що користуйтесь, кого цікавлять автомобілі з Кореї, звертайтесь. Є в наявності та можемо привезти під замовлення. Дякую.